Одинока я. Як... Зоя, а чого це ти ходиш позіхаєш з самого утра, мені інтересно? Ти що, не виспалася? Нічого собі рано встала, ти ж до дев'яти часов рутила. Он Людка встає в чотири утра, щоб ти хотіла знати, тоді як і тьотя Маруся, і йде порається разом з нею. Ти привикла, що ми з тобою пазимося, як з писаною торбою, так ти скоро на голову залізеш і ноги звісиш. Знаєш що? Хватить балакать, мені твого батька хватить. Вже голова розвалюється з самого утра од вас. Он лучше бери відра йди по воду. Бо ти як на що то грамотна, а цього сама не бачиш, поки тобі пальцем не тикнеш. Та ту Зою дуже не нагониш, так що ви за неї не переживайте. А ви що, то думаєте, я крикнула, та вона злякалась і побігла діло робить? Та таке ж і є. Там як горохом об стіну. Бесполезно. Ванька слушає да єсть. Вже скоро прийдеться лозеняку брать. Да, Зоя, скучила за лозиною? Я й бачу. А ви думаєте, мені нравиться, що я тільки те роблю, що ходю та гавкаю, як собака за кожне всране гімняне? Вони ж заставляють. Якби воно було дитина, як дитина, встала, скоренько вділася, побігла у коров повичищала, збігала води принесла від колодязя, снігу он скільки нападало, за ніч пішла пооткидала. Так я б їй слова не сказала. А як воно встало та ходить чуманіє по хаті, то, конечно, що приходиться гавкать. Так всім стало шкода Зою, що дальше нікуди. Хай лежить цілий день, нічого не робить. Тільки що тоді ж як вийде заміж за котрогось із ваших хлопців та спатиме до обід, то ви ж перва скажете, що невістка ледача сяка й така, і чого мати її нічому не навчила.